Доброго дня! А ви знали, що перші сонячні панелі з'явилися в 1954 році в США? Вчені розробили перший кремнієвий елемент, ефективність якого була 6%. І тоді зародилися перші інновації на створення сонячних панелей. Тож це був перший значний крок у створенні сонячних панелей. Зараз на дворі вже 25-й рік. Сонячні панелі розвились досить значно. Ми використовуємо будь-які сонячні панелі будь-яких фірм і США, і Китай, і Канада, тобто багатий вибір. До речі, наприклад, SunPower, американська фірма, зараз має процент ефективності 23%. Це саме великий відсоток по всьому світу. Тож звертайтесь до компанії Solar Service, у нас є великий вибір сонячних панелей, ми вас проконсультуємо з приводу цього та встановимо необхідні саме для вас.